Вітаю, шановні глядачі! Ви, мабуть, вже чули інформацію з різних джерел засобів масової інформації, що заробітні плати чиновників мають зрости від 70% до 90% після ухвалення закону Верховної Ради України. Але давайте ми задамося і з'ясуємо питання, чи дійсно українським чиновникам збільшать заробітні плати? Бо дуже багато є протиріч, розповідів, слухів різноманітних. І ось ми визначимо зараз і надамо відповідь на це питання. Так ось, що ж відбулося? Верховна Рада України ухвалила в цілому законопроект під номером 8222 щодо впровадження єдиних підходів в оплаті праці державних службовців на основі класифікації посад. За відповідне рішення на засіданні 11 березня 2025 року проголосувало 259 депутатів. І ось якщо казати про правки, про збільшення заробітних плат, то пройшла одна правка про підвищення зарплат для Державної аудиторської служби України. Для них так, зарплати збільшаться. Але не пройшли поправки по підвищенню оплати праці для Мін'юсту, Мінфіну, Мінцифри та Мінекономіки. Також не пройшла правка про заробітну плату працівникам апарату Верховної Ради України. Можливість встановлювати надбавки за вислугу років у понад 30% окладу. Це також не пройшло. Даний законопроект, про який ми кажемо, 8222, передбачає в першу чергу реформу, бо мова йде про реформу щодо розмежування оплати праці на сталу заробітну плату та варіативну заробітну плату. І ось давайте з'ясуємо, що це за заробітні плати. Стала заробітна плата – це посадовий оклад, це надбавка за вислугу років, це надбавка за ранг державному службовцю. Ось що таке стала заробітна плата. А варіативна